Усім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, в нас сьогодні просто жара. Сьогодні перше травня. Жара просто неймовірна. Я на городі працювала, зараз дванадцята тридцять. Я надягла футболку та надягла шорти на час запису. Отак я у купальнику на городі працювала. Я там рвала траву, підготовувала земельку, бо вже то були приморозки, а це вже різко жаріще у нас пішла. Буду потрохи вже через дня три-чотири потрохи висаджувати томати у відкритий ґрунт. Так, друзі, буду вже, бо вони дуже-дуже просяться. Так, хочу показати вам ще виноград. Два кущика мене поза минулої ночі трохи приморозило, білий і синій, з одного кінця городу, і більше нічого не приморозило. А от погляньте, який класний ось виноград, все добре, прям ідеальний, ось ідеальний кущик. Ось у мене теж ще один синій, це кишмиш. Теж ось погляньте, просто ідеальний, нічого не примерзло, не замерзло, все добре, все воно зростає. Е, то, друзі, сьогодні буду вже після оцих нічних заморозків, вже тепленько, то е, вечірком, коли м, вже знизиться температура на нормальну, е, буду обробляти іменно сьогодні ввечері виноград зелений щит. Вже е, то я відкладала, відкладала від температури такої більш заниженої, а тепер вже, вже все добре, дощів не намічається, то буду ото е, обробляти. Так, ну, квіточки, ось, о, все, все добре зростає, нічого не примерзло, нічого, трояндочки, воно, хризантеми, піони, все, ну ось, погляньте, все добре, все із квіточками добре. І дуже вже земля тут суха, то зараз буду шлангу надівати на кран та буду поливати. У мене ось шланги, бачите, розкидані по всьому городу, туди, туди кусень, туди кусень, і мені так вдобно поливати. Підсоєдинила до крану і поливаю цей кусінчик. Підсоєдинила воно другий кусінчик і тут поливаю. Підсоєдинила третю шлангу і воно на двір я її виведу і на дворі буду поливати. На дворі обов'язково буду поливати квіточки, бо вони, бачите, квітують воно і тюльпанчики, і жовті, і білі, і рожеві, і, і ось і біленькі квіточки, і фіолетові воно тюльпанчики вже відквітають. Ну, теж все добре з квіточками, трояндочки там, хризантеми, все добре, нічого не померзло.
З цього боку теж, друзі, ось все добре, нічого не померзло, навіть вже іріси, воно квітоноси повипускали, ще у нас кажуть на них петушки, петушки або іріси, ну то отак. І з цього боку дуже багато ось у мене теж квіточок насаджено. І, і тут воно ромашки добре поприймалися, що я восени садила. Ну, в общем, друзі, це все треба буде сьогодні у мене. Е, сьогодні в мене єдина велика робота – це залити усе. У нас, як оце починається такий сезон, то у нас е, е, всі хватаються за шланги, всі поливають. І у нас ми тільки з крану, друзі, поливаємо, у нас другого немає нічого. Е, не скважини, колодязів, то ну, завжди падає тиск і маленький напор. Ну, нічого, все одно все треба залити, малинка, малинка воно червона, малинка воно жовта, там трохи ще по тому боці червоною позростало, все добре. Е, ну, в принципі, друзі, тут, тут все добре. Е, ці позав'язували сливи пірамідальні, трохи позав'язували слив, зараз підійду ближче. Так, хочу ближче вам показати. Надіюся, буде видно, ось багатенько зав'язало. Е, ну, Я, я вважаю, що як у минулому році, так і в цьому році вони позав'язували. Хоча е, був приморозок, коли вони іменно квітли. Той ще перший приморозок, коли було мінус три у нас вночі. І оце друга сливка тут у мене теж. Ну, ця, ця ще ліпше позав'язувала, погляньте, воно, воно, вона, вона прям вся, вся в цьому. Це е, сливи імперіал пірамідальні. Вони завжди, не буває такого сезону, от їм вже багато років, але вони, вони плодоносять, не буває такого, що вони не плодоносили. Навіть оце при такому приморозку квітли, і вони все одно зав'язали. Дуже, до речі, рекомендую їх купити, хоча я їх купувала в інтернет-магазині «Агромаркет», як другі зовсім дерева, а мені прислали такі, і я дуже-дуже задоволена, до речі, ними. Хоч щось із того магазину я залишила, і це єдині дерева, які я залишила, і єдині, які мені подобаються із того, що, що я там замовляла. Е, яблунька дуже добре зав'язала. Речів яблунька перший рік квітла так дуже і добре зав'язала. Подивимося, чи залишаться ці плоди, бо ну, те, що то ж вони застали цю температуру. Так, тут дуже близько персик. Персик, до речі, зав'язав дуже добре, хоча він теж квітнув і зав'язував плоди, коли ото було мінус три вночі.
Е, надіюся, що всі плоди тут залишаться. Зараз спробую, друзі, показати ближче нагну гілочку, якщо буде видно, бо вони, в принципі, ось, друзі, вони ще манюпусінькі, але воно вже видно, що, бачите, позав'язувалися, позав'язувалися. Ось, поглянь, тут такі во плодики позав'язувалися на гілочках. Е, Ну, надіюся, що вони там і залишаться, і будуть, буде мене персик добре радувати усім, <laughs> усіми своїми плодами. Мірушка, Мірушка, моя зірочка лежить, відпочиває, бо, друзі, дуже жарко, вона, вона відпочиває, вона в неї шерсть велика, шерстяна собачка, то їй така температура їй вже занадто. Вона ховається десь або в городі, там на траві лежить, де більш прохолодно. Так, котики, це ось вже погляньте, на восьме березня я продавала оці котики, гілочки всі вирізала повністю, і як вони вже обросли. Немає ні тлі, бо мене питали, друзі, ось о, немає ні тлі, нічого немає. Але згодом, коли буде дощ, оце перший дощ як буде, сто процентів тут з'явиться тля. То я куплю препарат або препарат тля, іменно він дешевий прям, і він допомагає з одного разу, то я її оброблю. Або подивлюся, які є, які будуть там препарати від тлі, щоб обробити. О, Тайсон вже прийшов на мій, на мій голос. Іди, моя зірочка. Ай, хвастунчик мій. Хвастунчик, друзі, люба, люба показуватися. Ай, мій хвостик, мій зайчик, моя собака така хороша. Піди, піди. Так, тут в мене воно огірочки зростають у мішечках. Ще мене питали, друзі, а чи не попаляться корінці у огірків? То, що я тут е, насипала, ну, чистила курник, і оце в мене наповнені мішки цим. Е, солома, там, сіно, послід, е, стружка, опілки, в общем, все ото. Все, що теплу підстилку я е, туди ото по мішкам е, е, порозкладала. Зверху десь сантиметрів десять обичної землі і сантиметрів п'ять магазинної землі для розсади я купувала в магазині А Т Б. Не знаю, друзі, <laughs> це десь я побачила теж на якомусь каналі, що так вирощують, і вирішила спробувати. Це мій експеримент. Не знаю, що воно буде, ну, надіюся, що, що та й буде. Я, ви знаєте, я люблю експериментувати. Ось ще три мішки я е, просто поки що поклала. У мене вже немає покупної землі, треба поїхати до А Т Б та докупити. І тут в цих мішочках я хочу посадити томат монгольський карлик. У минулому році в мене просто в обичній землі ріс, я обичну землю сипала з городу. Для мішків це не катить, друзі, Зразу вам кажу, вона дуже така тверда робиться у мішку іменно. Навіть якщо в мене в городі вона пухкенька, в мішку вона дуже твердюча робиться. І е, ну, помідору було некомфортно. І два огірка я висівала теж отак от іменно е, в городню землю. Теж йому не сподобалось огірочкам. Вони е, плодоносили, але не так, як ті, що на грядки плодоносили. То або треба покупну землю, або оце отаке. Ну, друзі, в цьому році багато у мене експериментів. Ці експерименти себе покажуть, як воно є і як воно буде. О, вітерець, друзі, фу, хоч, хоч трохи прохолода після такої жари, бо я ось от дві години на сонці траву рвала, там проривала, то дуже-дуже нажарилася. Курочки мої, курочки, теж ховаються, ну там, ховаються, бо дуже жарко. Зараз я їм травички дам, воно нарвала. Вже один ящик я їм згодувала, і ось один ящичок ще, друзі, стоїть. Це я, ось, о, друзі, це я на цей рвала там під абрикосою, бо хочу щось там посадити. Або огірочки, або помідори буду якісь там висаджувати. Ще, ще, ще подивлюся, ще не знаю. Ай, подобається моїм курочкам, подобається. Нате вам прохолоду. Тут жарко дуже. Жарко. Тут така дуже соковита, друзі, травичка. О. Там воно у них тазик із піском, і з попелом, вони там купаються. Е, ну, щоб не було шкідників у них там. Цього, як його, бліх, е, кліща курячого. Хоча з часом вони буває, буває з'являються. У минулому році від е, е, куриних бліх і е, оцього кліща. Петька, Серік, ти чого? Чого ти кричиш на мене? Що я тобі зробила? Е, від кліща і від е, бліх я обробляла курничок е, оцтом дев'ятипроцентним. Я вам казала, друзі. Е, я казала, показувала, в принципі, є відео. Ось о, крикун. Хазяїн, бачите? Кричить і кричить вічно на мене. Е, брала один літр оцту, розводила в двох літрах води із крану обичної, не відстояної, не кипяченої, просто розводила. І отаким розчином я обробляла увесь курник. Підлогу, потолок, стіни, ці Насісти там, де вони несуться, ящики, змінювала солому, і ще по ній, по новій соломі я обробляла отаким чином. І воно якось е, потім через дві, два тижні ще раз повторила, бо вони ж все одно відкладають яйця, ці кліщі. І отак от згодом десь через тижня три їх не стало зовсім. То ну, у моєму курнику допомогло, то може комусь потрібна така інформація, то, то будь ласочка. Водичку завжди я змінюю кожен ранок і ввечері змінюю обов'язково. Вже бачите, в мене десятилітрове відро води стоїть, бо жарко, курочки водички багато п'ють. І чим більше водички будуть пити курочки, тим ліпше в них теж буде яйценоскість, ліпше буде. Не можна залишати курочок без водички ні в якому разі. Вони дуже-дуже багато п'ють, друзі. І якщо хто, ну, хто з курочками зв'язаний, хто займається курочками, ви бачили, якщо одна курка підійшла пити воду, разом всі підбігають і п'ють воду, наче вони її ніколи не бачили. Воно так дійсно якось, ну, цікавенько. Зранку я їх погодувала мішанкою, я варила, у мене було лушпиня з картошки, з моркви, з цибулі, кукуруза, пшениця, це я зварила, юшечка в мене там ще багато я роблю, щоб юшка була. І туди додаю ще десяту-п'ятнадцяту частину от десь макухи. Перемішала, перемішала і все, більше нічого. Наразі більше нічого не додаю. І ото я їм зраночку даю. І ввечері вже даю кукурузу, пшеницю і насіння соняшникове. І там під кролячою кліткою у мене багато насипано ракушки із річки. Просто обична ракушка з річки, це кальцій. Кальцій їм дуже потрібен. Бо мене питали, а чому ви не даєте, показуєте, що ви сушите лушпиня з яєчок, але не, ну, але не, не даєте їм. Друзі, коли в мене є багато його, то я додаю. Але це в мене, ось, бачите, ось воно сушиться, ось вже посохло, там воно ще в мішечку, погляньте, там в мене і яєчна скарлупа, і шкурки від бананів, від апельсинів, в общем, все, що в мене там я їла за зиму, оці всі шкурки в мене сохли на плиті, я їх подрібнила, там в мене воно ще досихає. Ось ось, ось банани тут, шкурка ківі, чай який, ось, ну, оці чаїнки, ось такі о. Це все в мене висихає, я дрібню, і це буде додаватися у лунки до помідорів, до баклажанів, до перців. І особливо яєчна скарлупа. Яєчна шкарлупа обов'язково додавання до томату монгольський карлик, бо він в кальцію дуже потребує кальцію. Він стелиться по землі, щоб в нього не було вершинної гнилі, щоб він попросту не гнив, йому дуже-дуже багато потрібно кальцію. То я і в лунку додаю, і обробляю ще кальцієвою селітрою обов'язково, це як добриво. І, і першу я роблю е, підживлення під корінь, а друге підживлення до того, як починають стигнути томати. Як тільки починають стигнути томати, кальцієву селітру я прибираю. До того моменту я е, е, по листу. Кальцій – це ще така кальцієва селітра. Е, вона діє там, куди її додають. Тобто, якщо під корінь, то вона на корінь діє, розвивається більше коренева система. Якщо вона по листу буде, то вона по листу і буде діяти. Дуже добре підживлення, вже за багато років воно себе показало. Я дуже, я, мені подобається кальцієва селітра, я її використовую на своєму городі, хоча деякі казали, що нам не подобається, там брексіл кальцію, чи як воно там ще називається. Ну, це дуже дороге добриво, я його не використовую. Ну, дійсно, дуже дороге, в рази дорожче, ніж кальцієва селітра. Ну, хто займається так великими плантаціями, там, то, то, звісно. У мене це так, мій город, це я... Е, У мене ще є там кусінчик, я е, попросила у цьому році у своїх знайомих, бо в цьому році я дуже багато буду помідорів висаджувати, і висіяла багато, і висаджувати буду багато, бо я збираю насіннячко із своїх сортових томатиків і потім продаю. І перчика теж з гіркого я буду збирати насіннячко і будемо продавати. Ну, подивимося, що в цьому році буде, е, бо ну, у мене в цьому році якось, якщо чесно, перчик не дуже задався, і баклажани не дуже задалися. Ну, надіюся, що воно підросте, що воно, що воно все вспіється. Все, все, все воно що виросте. От мої помідорчики, які я, томатики, які я е, пікірувала з підвіконня. Ну, ще вони тижня-півтора, ще воно, ще вони будуть так зростати. А на цьому місці, де я сіяла прямо сюди насіннячком, без пікіровки, то вже більша половина, друзі, бачите, дуже велика, вже вона хоче висаджуватися у відкритий ґрунт. То десь ще дві, дві ночі подивлюся, яка буде температура, і, скоріше за все, вже дійсно почну висаджувати у відкритий ґрунт. Ем, ось у мене хатинка для томатиків. Сюди я висаджую томати, які бояться сонечка. І дуже багато в мене місця, які будуть по всьому городі зростати, і високорослі, і низькорослі, і які бояться сонечка, які не бояться сонечка, але ну, де кому знайдеться місто, місце, верніше, там вони і будуть зростати, бо помідорів треба багато висаджувати, а місця не дуже багато. Так, зелені. Зелень вся добре зростає, воно багато я щавлю позрізала та помила, порізала і в морозилку закинула по пакетикам на зелений борщ.
Вчора ще, друзі, що я зробила? Ось в малині поприбирала траву, позаливала і грабельками перед тим, як заливати, отаку добряче не сапкою, а грабельками тільки так провела, щоб не задіти кореневу систему, бо у малини поверхнева коренева система, і її сапати б не бажано. Треба просто так легесенько прорихлити. З цього боку я посадила, посіяла, верніше, ось огурчиків трохи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість кущиків. Там я посіяла три кущі одного кабака і три кущі другого кабака. Кабак іменно. Дуже великі, я їх замовляла, не знаю, якщо великі будуть зростати, то буду і надалі сіяти. Якщо ні, то ні. І з цього боку, друзі, я вже всі-всі огірочки висіяла. Ті, що я у неділю перед кладовищ, перед тим, як на кладовище йти, я позачиняла ну, пляшечками, вони так в мене зачинені і е, поки є. А ці вже огірочки я нічим не зачиняла, вони отаково, е, отаково будуть і зростати. Тут у мене ось ще кабачки іскандери під пляшечками, я їх не відчиняла, бо вони поки не зійшли. Там воно два кущика у мене іскандери вже давненько зійшли. Так, і тут трохи я ось трохи, зовсім трохи коло часнику, воно зелений, він все добре. Коло часнику тут во я повиривала травичку. Бачите, тут травички ось багатенько, отаково. Я її повністю з корінцями стараюся вирвати, щоб вона надалі не розросталася. То я там такий кусінчик підготувала, я там буду висівати кукурузу. Дуже давно не висівала, бо у нас вона якось не плодоносить. І в цьому році я вирішила висіяти не сорт, а гібрид Ракель. Я купувала в минулому році пачечку, купувала, але мені в цьому році ще там подаруночок від моєї підписниці прийшов, теж Ракель, два, дві пачечки різної фірми, то я буду усі висію, усі висію, подивлюся, що та, що та як. Так, оцей виноградик, що в мене підмерз, це синій. Ось, ось такого, бачите. Але все, ну, все далі, все йде добре. Ось, погляньте, все добре. Ось, тут його зовсім трохи підмерзло. А це біленький ось, теж ось трохи, зовсім трохи підмерзло. Ні, це все добре, це добре, це добре. Ось підмерз, ось прям ідеальні. Я не можу зрозуміти, яким чином оце воно мерзло. <laughs> Ну, дійсно, ось підмерз, ось все добре. Воно на низу ще нижче, тут ось підмерз, ось погляньте, а це все добре. Там воно на низу, зовсім на низу, він зовсім не примерз. Не знаю, як воно вийшло. Так, яблунька добре ось зав'язалася і квітне. Е, так, це семеринка е, зав'язується. Ну, надіюся, що вона буде в цьому році, бо в минулому році вона відпочивала. Вона старенька, друзі, їй біля десяти років, але вона маніпусінька. Бачите, у мене всі невеличкі деревця. Я стараюся садити таке, щоб воно не було там десять кілометрів уверх, щоб обробляти. Груша зимова ось зав'язалася прям ідеально. Так, огірочки, друзі, огірочки, як я висівала по три насінини, вже по три насінини все повилазило.
То отакво. Так, тут я ось повиривала травичку, заволочила, і перед, під абрикосом я всю травичку вирвала з корінцями, і тут щось, думаю, висівати. Так, тут в мене полуничка отаково добре виглядає після вчорашнього е, підживлення. Кому цікаво, подивіться е, минуле відео, я там показувала, як я підживлюю цей час полуницю, бо багато хто там писав, ой, така, такий розчин дуже сильний, попалити полуницю. Друзі, погляньте, вона квітне ще сильніше, як квітла учора. І прямо на очах вона випускає квітоноси. Все добре, друзі, головне добре пролити. Це підживлення кореневе, не по листу. Так що, от отут полуничка, погляньте, вона прямо аж дійсно на очах вона піднялася, в неї і листочки почали більше з'являтися. Е, то отак, друзі, е, вишня, вишня прям добре, ідеально зав'язала плоди. Ось дуже багато, прям дуже-дуже я вам вже показувала, дуже багато плодів. Е, абрикоса, абрикоса, ой, друзі, кожен, кожен рік вам показую, вона в мене завжди теж з абрикосками. Ось погляньте, воно. Ось ціла купа їх. Воно все добре, хоча і е, приморозки, морози були, ну, трохи менше у цьому році, я вам скажу, але все одно вона є і все одно будемо за абрикосами. Єдине, у цьому році набагато менше оця черешня зав'язала, бо були тоді якраз то мінус три був. Ото вона і м, в той момент квітла і дуже мало зав'язала, на, набагато менше.